Доброго дня, друзі! Хочу поділитися своїми враженнями від першої здачі, вірніше, від здачі на американський driver license. Я сьогодні у нас вівторок, в суботу я здав теорію, а на вівторок е, приїхав здавати на приїхав здавати вождіння. Хоча насправді, мабуть, краще було б здати все в один день і це робити не вівторок, тому що це перший така от думка, тому що вівторок — це день після двох вихідних, вихідних після неділі, понеділка і скороченого <clears throat> дня в суботу. І я так, ну, так бачу, що вівторок людей настільки багато було, що я навіть свій цей driving test чекав, мабуть, близько чотирьох годин в черзі з номерком. Тепер, якщо так більш повільно і по порядку, в суботу я здав теорію на комп'ютері. <clears throat> Треба було здати двадцять вісім, набрати двадцять вісім вірних відповідей в тесті. Всього було тридцять п'ять питань. Можна було зробити, по-моєму, три або чотири помилки. Я зробив одну, але ще була функція про пропускати деякі питання. Тобто я так розумію, що близько п'яти питань можна було пропустити. Я декілька пропустив, тому що не був до кінця впевнений і вирішив залишити їх на кінець, якщо <clears throat> до них дійде черга. До них черга не дійшла, тобто в мене одна помилка, одна помилка на питання, в якому було декілька вірних відповідей, а не одна, яку я ну, набрав. Треба було відповісти, що все вище перераховане, типа є, ну, є вірною відповіддю. <clears throat> Сам тест на комп'ютері, як на мене, виявився легшим, ніж я думав, але все одно, на мою думку, якщо не готуватися і просто піти здавати, навіть якщо ви здавали в Україні, то, скоріш за все, є дуже велика вірогідність, що ви не здасте. І деякі мої друзі так перший раз і провалили цей тест, тому що там питання, скільки там, наприклад, футів, за скільки футів треба перемикати дальнє світло на ближнє і таке інше. Тобто, на мою думку, зараз, щоб здати теорію, потрібно прочитати два рази, ну, бажано прочитати повністю книжку з правилами. Це, перш за все, корисно і потрібно, просто це саме по собі необхідно, тому що дійсно тут є свої правила і свої знаки, які відрізняються від наших українських або там інших країн постсовєтського Пространство. <clears throat> Тому і треба прочитати, розібратися. Ну, зразу можна з олівцем по підкреслити всі, всі питання, які пов'язані з відстанню, скільки метрів можна паркуватися до пожарного гідранту, таке інше. З якого віку там положено, не положено, чи положено пити алкоголь дітям, ну, юношам, під, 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 підліткам. Тобто це все <clears throat> бажано зразу підкреслити і запам'ятати, тому що <clears throat> декілька питань з подібними цифрами буде у цьому опроснику. Ось. І там ще є програмка, я скину посилання в коментарі, якщо вийде, ну, повинно вийти. І в опис е, попробую додати. Це програмка онлайн, яку просто заходиш, і там для різних штатів є набір е, тестів по п'ятдесят, по-моєму, питань в одному тесті, десь п'ять чи шість блоків по загальним правилам і десь, по-моєму, три-чотири блоки по знакам. І того там, ну, близько там п'ятисот чи шестисот питань, їх треба пройти. Ну, в принципі, достатньо там два-три кола зробити, і це можна запам'ятати. Я для себе робив, коли проходив ці тести, робив скріншот на телефоні, ну, проходив на телефоні, робив скріншот того питання, яке я неправильно відповів, або яке там треба було додатково вивчити. І потім, якщо чесно кажучи, не все переглядав, але де там половину точно переглянув і просто, ну, намагався заучити там те, що стосовно цифр було, те, що стосовно там кольорів, знаків, які за що відповідають, те, що треба було запам'ятати. Але, але не повністю пройшов, але тести пройшов два рази всі. От, в принципі, я рахую, що я підготувався не на сто відсотків, і вірогідність того, що я міг не здати, була. По великому, якщо порахувати, скільки потрібно на це витратити часу, то, на мою думку, це десь два-три дні повноцінного навчання, і за два-три дні можна спокійно пройти два рази цю книжку, там близько ста сторінок формату а чотири. Це все є, це все є на російській, навіть на українській мові. Кстати, тести також мову можна вибрати. І, ну, я вибрав російську, але можна було українську вибрати, але я, в мене книжка була роздруківка на російською мовою, тому я е, вибрав російську мову, коли здавав тест, але там мої знайомі здавали і українську, але кажуть, що там переклад не дуже хороший. Я не пробував, не можу сказати, я думаю, що, мабуть, проще здавати російською мовою.
Мови. Мабуть, якщо хтось планує далі вчитися на C D L права, то можна зразу вчити англійську, то вбивати зразу двох зайців, бо на C D L права треба буде здавати англійську. Я теж, мабуть, з часом піду вивчусь на C D L. Нехай буде, можливо, буду працювати. Скоріше все, можливо, і не буду, але я, скоріше за все, піду теж. Для себе вивчу, коли буде час, і здам на ці права, тому що вони, мабуть, зайвими в Америці точно не будуть. Оце те, що стосується тесту теоретичної те, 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 теорії, здачі на комп'ютері. Сама процедура, от я теж скину, це я здавав в предмісті Чикаго. Скину адресу в повідомленні чи в коментарі, в коментарі або в описі добавлю. В цьому особисто, в цьому особисто департаменті, чи як його назвати, ну, <laughs> пункту прийому, пункту прийому. В цьому особисто департаменті немає, я так поняв, запису онлайн. Тут жива черга, тобто приїжджаєш, стоїш в черзі, десь в черзі на дворі стоїш хвилин, мабуть, двадцять-тридцять в середньому. Потім стоїш в черзі ще всередині, проходиш першу реєстрацію, тебе перевіряють документи, потім тебе відправляють на робити фотографію. Після фотографії ти, тебе з номерком відправляють уже ще на перевірку документів, там вже подаєш, тобі дають твій номер. Потім ти оплачуєш тридцять доларів, можна платити кешем, можна карткою. І потім тебе садовлять за комп'ютер. Ну, я здав комп'ютер, мені дали документ, що я його здав. І саме цікаве, що коли я приїхав вівторок, стояв ще більшу чергу, все заново прийшлося стояти в черзі, все проходити по цьому колу, крім здавати комп'ютер. Навіть фотографії треба було робити ще раз. Добре, що додумався одягнутися більш-менш нормально. От, і, і повторно я пройшов це все, але цей раз сидів в черзі, мабуть, години чотири. Чекав свого тесту. Тест виявився, як на мене, дуже простий, але досвід там близько двадцяти років, тому було не складно. Проїхали невелике коло по вулиці, там декілька поворотів. Саме головне в тесті на вождіння, перше, це коли сідаєте, обов'язково пристібнутися в першу чергу. Потім можна самому провірити, там, настроїти, піднастроїти сидіння, піднастроїти зеркала, зеркала.
Ось е, там включити фари. Я взагалі здавав, була злива, і град почався, і навіть трошки розсмішив свого, підняв йому настрій своєму екзаменатору, який мене приймав екзамен. От, потім, <clears throat> що важливо, назад, коли здаєте, треба розвертатися, так і дивитися. Коли е, третє, що важливо, обов'язково знаки стоп. Ну, це зрозуміло, що треба зупинятися і, може, знаєте, може ні, треба рахувати. Тобто ти повинен стояти на, зна, на зна, під, ну, під знаком стоп три секунди. Тобто рахувати тисяча один, тисяча два, тисяча три. Потім, ну, ще мені казали, їхати плавно бажано, там, ну, зрозуміло, не різких не робити тормозних рухів, там, мабуть, прискорення, ну, слідкувати за швидкістю. Дуже повільно не можна їхати, треба, мабуть, якщо обмеження сорок, їхати десь тридцять п'ять, там, тридцять шість, ну, тридцять п'ять, мабуть, треба їхати. Я їхав там тридцять сім десь в середньому. Коли перестроюся з полоси на полосу, також треба, крім е, подивитися в зеркала, ще й голову повертати. Якщо ти під'їжджаєш до, там, був один знак не стоп, а уступи дорогу наша, то теж треба ж там подивитися наліво, направо. Тобто, якщо ти перестраюєшся, треба дивитися направо, наліво, то якщо будете дивитися наліво, направо головою, все буде добре. Тобто це теж треба робити. То тест теж виявився, як на мене, тест вождіння для мене виявився набагато легший, ніж комп'ютерний тест, бо комп'ютерний я все-таки не доготувався до кінця, щоб уже себе відчувати вільно, але я готувався. В перервах між роботою готувався. От такий в мене був experience. Зразу дали, зразу дали е, водійське, даже тимчасове водійське посвідчення. Щас покажу, яке така бумажечка. Така бумажечка. От, е... А, ще важливо мати страховку. Обов'язково і перевіряють всі. І ще, що дуже важливо, другий день, коли я прийшов, навіть маючи ту першу бумагу, яку мені видали, в мене знову по повному колу перевіряли всі документи. І Social Security, і посвідчення моєї особи, і страховку. Страховка мається на увазі на автомобіль. Я не знаю, чи можна пройти, якщо маєш чужу страховку, ну це чуже, чуже авто.
У мене зроблена страховка на, на це авто, тому я за це питання не переживав, не можу сказати, чи можна з чужою страховкою. Мабуть, якщо ти не вписаний в неї, скоріш за все, тобі відмовлять від проходження цього курсу. Але мені було проще, в мене з цією здачею на driver, driver license в мене затягнулося, вже два місяці тут в Америці знаходжусь, і просто не було часу посидіти, повчити ці тести і поїхати, витратити час, день на цю, на цю здачу. Тому я трошки затягнув, але, судячи з законодавства, начебто можна до трьох місяців їздити на наших правах міжнародного зразку. Тому я їздив на наших звичайних правах і навіть страховку мені оформили на мої звичайні права. Хоча тепер мені зразу попередили, там наші теж дівчата з України, теж скинув контакт в повідомленні. Дуже зручно, не треба <laughs> сильно напружуватися англійською мовою, яку ще майже не знаєш. Вони все пояснили, пояснили декілька моментів, які, які були невірно оформлені у попереднього власника авто. Тобто невірно були оформлені, але не до кінця, і якби трапився якийсь випадок, то страхова компанія могла не виплатити відшкодування. Тому дівчата ці моменти мені до... донесли до мене, і ми зробили вже вірно. Тобто я, в мене страховка оформлена на це авто, тут в мене по документам все було ідеально правильно. Тобто такий от experience сьогодні я, ну, зрозуміло, задоволений, що здав з першого разу і не треба знову витрачати час. Не знаю, гроші там, по-моєму, три рази, три рази, по-моєму, три рази можна здавати. Тести точно три рази, вождіння, ну, мабуть, також не можу сказати точно, тому що на, на щастя здав з першого разу все. І, в принципі, теорію точно можна здати, це просто треба потратити, щоб бути впевненим, можна трошки більше часу витратити, тоді здаси сто відсотків. Вождіння, ну, зараз вже думаю, я хоч і знав, що це наперед, я про це думав, але сьогодні все одно хотів поїхати перед здачею цього тесту, проїхатись по всій області. Мені навіть говорили, який приблизно маршрут, і люди, які здавали, але не поїхав. Ну, це, мабуть, невірно було. Треба було все-таки поїхати. Але ти здаєш вождіння, ти просто дивишся, ти їдеш по знакам, ти повертаєш теж по світофору.
Тут же ж в Америці на червоне можна повертати направо. І, мабуть, якщо не повернеш, теж погано. Не знаю, я, в мене була така ситуація, якщо немає таблички, що no turn off red, я, в мене при, произношення погане. Ось, ну, зрозуміло. Якщо цього надпису немає або щось там подібне, то, то повертати можна. Але там декілька є, є написів, є no turn red, е, коли йдуть е, ці пішоходи. М, От, тому м, то тоді можна повертати, але пропускати пішоходів треба. Ну, так от такий був сьогодні, така сьогодні була здача на американський driver license. Тепер я сам жартую з собою, тепер я повноцінний розносчик піци, розвозчик, можу тепер не на велосипеді на моноколесі її розносити, а можу її розвозити на автівці. Так що я тепер справжній американський водій, який може розвозити піцу на автомобілі. Так що вам всього хорошого, здавайте з першого разу всі подібні іспити, і хай все буде виходити також з першого разу. Good luck. Американське произношення в мене жахливе. Я тільки почав вчити англійську мову. Англі- Тому, тому це, це надовго. Так що успіхів!